Вже рік тут знаходять прихисток всі, хто постраждав від війни. У шелтері Святої Ольги в Лужанах провели День вдячності для тих, хто долучився до його створення та функціонування. Тож детальніше про те, з чого все починалося та як минув час з відкриття, вже може розповісти моя колега.
Вони пережили активні бойові дії, окупацію, втратили домівки. За рік роботи у шелтері Святої Ольги у Лужанах у різний час знайшли прихисток вже 130 переселенців з Херсонщини, Донеччини, Харківщини та Запоріжжя. Це найбільший шелтер від Елеус Україна, оскільки може одночасно вміщувати від 56 до 80 осіб.
Кімнати невеликі, розраховані від 3 до 6 осіб. Але це твій простір, в ньому чисто, в ньому гарно, в ньому все новеньке. І, власне, я можу щиро сказати, що, мабуть, це один з найкращих шелтерів, які є в Чернівецькій області. Хоча, не єдиний є, слава Богу, такий напрямок, він був освоєний, це чудово.
Тетяна Чернишенко проживає у шелтері вже 1,5 місяці. Приїхала з Херсонщини, рятуючись від постійних обстрілів російських військ.
Вся адміністрація, дівчата, психологи, вихователі все роблять для того, щоб нам було максимально комфортно тут перебувати. А ми з нашого боку підтримуємо порядок, нормальну атмосферу поміж нами, ми спілкуємось таке інше. Нам дуже подобається, дуже приємні люди, дуже комфортно.
Наталія Ніщотна з Бахмутського району приїхала в шелтер 2 місяці тому. Її село повністю знищене російськими окупантами, тож повертатися жінці нікуди.
Тут дуже добре. І дівчата тут хороші, все добре, все подобається. От. Ну да, все одно хочеться додому.
Тож, аби подякувати всім донорам та меценатам, які долучилися до створення та роботи шелтеру, тут провели День вдячності.
Будемо дякувати, по-перше, місцевій владі, яка дуже нам допомогла і продовжує допомагати. Це реально плече підтримки, цінуємо надзвичайно, а також тим благодійникам, які долучались. Це, коли ми порахували, виявилося, що це понад 30 організацій, які впродовж року так чи інакше нам допомагали. Звісно, приїдуть і найбільші донори, які найбільше нас підтримували, але ми цінуємо внесок кожного, навіть якщо це зовсім невеликий внесок, але зроблений від всієї душі, і він комусь допоміг, і він змінив чиєсь життя на краще.
Велику роль у створенні шелтеру відіграла місцева влада, адже перемовини про виділення приміщення тривали фактично 15 хвилин, каже Мамаївська сільська голова.
Коли потік людей ринув зі східних областей сюди на західну, у нас не було вибору. Нам треба було, ми розуміли, це були діти, це були дорослі, це були пристарілі, це були люди на інвалідних візках. І коли люди приходять, і у них рюкзачок на спині, і більше нічого немає, і чисто по-людськи їм треба переспати і поїсти, у нас вибору не було.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.